Вже дванадцятий рік поспіль День захисту дітей відзначає музей космонавтики фестивалем дитячої творчості під сузір'ям Ліри. Творча малеча вражала глядачів різними талантами. Лунав і дзвінкий дитячий спів, звучала інструментальна музика. Калейдоскоп виступів від сольних виконавців до дитячих хорів, гуртів та ансамблів.
Ми хочемо своєю командою виступати не лише в Україні, там в інших містах, а й в інших країнах світу.
Клара знайшла себе у музиці, грає на скрипці ще з дитинства. Відтак неодноразово була учасником та переможцем різноманітних конкурсів. Тож, маючи такий досвід, перед виступом взагалі не хвилюється.
Е, Я с- композицію, мабуть, десь півроку вже граю, я її готувала ще ну, не на один конкурс, тому я її знаю дуже добре. Я, м, я звикла грати, тим паче на сцені вже також і не вперше граю за цей час. Ем, Тому я не хвилююся.
Фестиваль об'єднав творчі досягнення юних музикантів, виконавців всіх музичних шкіл міста, а також культурно-мистецьких закладів. Організатори свята запевняють, проведення такого фестивалю є не лише виявленням обдарованих дітей, але й можливість їх подальшого творчого зростання.
У творчості дитячої особливо головне сама творчість. Вона надихає, вона виховує дитину, вона дає йому крила, людині, дитині крила. І ми хочемо, наше завдання дати саме крила дитині.
По завершенню фестивалю всі учасники отримали нагороди за свою творчість.